Кожен із нас фронт, кожен із нас основа оборони. Ми б'ємося як одна команда. Уся країна. Саме так сказав президент України Володимир Зеленський у новорічному зверненні і подякував регіонам. Команда чернівецького репортера вирішила згадати, з якими викликами стикнулося наше місто та як кожен українець в тилу допомагає наближати перемогу.
На своєму фронті Буковина активно підтримувала переселенців. Так, лише за офіційними даними, область прийняла понад сорок сім тисяч людей. Вони прибували до Чернівців автівками, автобусами та потягами. Тисячі українців їхали транзитом до країн Європи. До румунського кордону міська рада організувала безкоштовний автобус. Втім, левова частка внутрішньо переміщених осіб залишалася в області, зокрема й в місті Чернівці. Маленький Париж, хоч ніколи й не був розрахований на таку кількість мешканців, проте впорався.
Перший день до нас прийшло там близько сімдесяти людей, а вчора ми прийняли триста шістдесят вісім людей. Тобто це велика колосальна різниця, їх кожного дня кількість збільшується, і наша робота вже стає більш такою, як сказати, структурованою.
На початку повномасштабного вторгнення людей приймали в освітніх закладах. Переселенці жили у школах та садочках майже до кінця літа. Чернівчани, які мали вільні приміщення, облаштували безкоштовні хостеси й у себе.
Добре відношення до нас таке, ну, по- по-людськи, скажімо так. Да. Дякую.
Я еще люблю свой дом, это Киев, и я сам из Киева.
У готелі «Черемош» облаштували п'ятдесят шість номерів, аби там могли поселитися переселенці. У найкоротші строки провели світло, підключили каналізацію і опалення, а також завезли техніку та меблі.
Ми жили в Бучі, жили. Ми коли евакувались, то по дорозі все згорівше, розстріляне, розбите, в тому числі і цивільні авто з табличками «Діти». Ну, дякую, що нас тут прихистили, що дали тепло, дали постіль. У нас все є, дякую.
На Соборній площі розгорнули польову кухню. Спочатку переселенців безкоштовно годував турецький червоний півмісяць, а згодом іспанці відкрили свій пункт, в якому приймали та допомагали всім бажаючим.
Від щирого серця велике всім дякуємо, тому що реально, коли ти залишаєшся без будинку, без жодних якихось речей, які тобі були звичними, були, ти майже їх не цінив, але тепер ти розумієш ціну того самого, що ти втратив.
Щодня у ЦНАПі реєстрували понад тисячу заяв на довідки для В П О. Соціальні працівники вдень оформлювали документи, а ввечері вносили дані в базу. Тут переселенці могли отримати пакунки першої необхідності. Їх комплектували коштом міської ради, а також з гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів.
Для початку ми беремо печиво, кладемо в пакет. Далі беремо один кілограм цукру, один кілограм манки та рису.
Чай з мелісою, щоб горло не боліло. Один сік, дві упаковки пластівців, одна водичка, одні макарони та одна олія.
Переселенці знаходили у Чернівцях не лише прихисток, але й роботу. Від початку війни до міського центру зайнятості звернулося більше тисячі внутрішньо переміщених. Багато хто отримав роботу та хоч частково повернувся до звичного життя. Та виграли від цього не лише люди, а й саме місто. Досвідчених хірургів отримала обласна онколікарня. А в міській поліклініці лікар-реабілітолог з Києва не лише допомагав людям впоратися з наслідками хвороб, а й влаштовував щоранку руханку для лікарів. А для всіх чернівчан на стадіоні «Буковина» проводив безкоштовні тренування.
Нам дуже сподобалось це місце і якось так розтоваришувались вже з великою кількістю людей. Ну а коли нас гостинно прийняли в першій поліклініці, як спеціалістів прийняли на роботу, то ну, якби вже себе почуваємо тепер тут як вдома.
До Чернівців переїхало десятки підприємств. Вони спеціалізуються на інноваційних технологіях, виробництві електродвигунів, реагентів та харчів. Ще з багатьма фірмами і зараз ведуться перемовини. Для них сформували базу вільних виробничих, складських та офісних приміщень.
Це вже чернівецька штукатурка.
Неабияк гуртувалися задля перемоги у Чернівцях і волонтери. Вже на другий день повномасштабного вторгнення у місті розгорнули один з найбільших гуманітарних штабів України. Він приймав тони гуманітарної допомоги з-за кордону. Сотні волонтерів працювали там вдень і вночі. Розвантажували, сортували та пакували допомогу в найгарячіші точки України, а саме в Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Донецьку, Луганську, Херсонську та Миколаївську області. І хоч пункт «Олімпія» влітку через скандали був закритий, волонтерський рух на цьому не зупинився. Чернівецька міська рада разом з небайдужими створила свій гуманітарно-логістичний хаб «Help Ukraine Romania». Він працював в режимі нон-стоп майже весь рік. Звідти щодня відправляли гуманітарні вантажі для різних міст. Україну підтримували не лише корпорації та уряди іноземних країн, але й звичайні люди. До прикладу, локальна італійська фірма з перевезень не залишилася осторонь. Її водії пригнали до Чернівців десять бусів з гуманітарною допомогою. І навіть назад їхали не порожніми, а забирали до Італії внутрішньо переміщених осіб.
Я мобілізував свою компанію маленьку, невеличку, і всіх своїх водіїв. Зібрали гуманітарну допомогу, гуманітарну допомогу з тих, у кого з нашого району, де ми живемо, з нашої, з нашої категорії цілої, в якій у мене є бізнес, це категорія для італійців, зрозуміла, Ен Ч Ч, Тут ви, напевно, не знаєте, це транспортні перевезення на от таких елітних автомобілях.
Крім того, більше десятка волонтерських штабів працювали в різних точках міста. Всі вони допомагали як переселенцям, так і відправляли вантажі до гарячих точок. Волонтерили у Чернівцях всі – від мала до велика. Допомагали навіть собаки.
Тримай, тримай.
Чернівецькі ковалі виготовляли протитанкові їжачки, а волонтери організовано готували бандерасмузі та окопні свічки. Школярі разом з дорослими плели маскувальні сітки, а в дитячій міській стоматологічній поліклініці пороли джинсову тканину і потім майстрині шили сумки для аптечок. Опісля їх комплектували усім необхідним чернівецькі медики та передавали разом з іншими препаратами на передову. Всю медичну гуманітарну допомогу звозили до центральної клінічної лікарні. Цей рік показав, хто є справжніми друзями України. Зокрема, і місто Чернівці отримало нові міста-побратими, які підтримували не лише морально, а й матеріально. Так, Чернівці та Дюссельдорф офіційно підписали документи про співпрацю. Що приємно, в німецькому місті таблички з нашою назвою встановили замість російської Москви. Олена Крячко, чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.